Непростий для України час, війна, вибори, що робити, на що сподіватись, говоримо сьогодні в студії. Вітаю я, Оксана Гнатишин, це програма «В об'єктиві». Маємо гостей у студії, яких раді вітати. Тарас Возняк, український громадський діяч, політолог. Доброго вечора. Микола Томенко, доктор політичних наук, радник президента України.
Доброго вечора. Вітаю.
Давайте розпочнемо, можливо, з того, що маємо найактуальніша тема зараз. Маємо перемир'я, яке дуже багато експертів і людей ставить в лапки це слово. Що від нього очікувати? Постріли ми маємо. З одного боку говорять про перемир'я, з іншого боку ми маємо односторонній наступ агресора. Що робити?
Ну, насправді не все так страшно, як було місяць назад. І я думаю, що якщо співвіднести характер бойових дій в такий ключовий непростий період, коли ми, і тут треба, ну тут всі свої, я думаю, у Львові можна сказати правду, значить, що коли ми під Іловайськом біля 2000 наших вояків потрапили в полон. І ми мали серйозні системні проблеми, пов'язані з тим, що до війни з армією озброєною 21 століття, підготовленою, вишколеною, яка пройшла дві чеченські війни, значить, нам бажано було би хоча б підготуватися з точки зору військової техніки, не лише духу, дух є в наших військових, характер є, гідність є і так далі, але ще зброї нам, зброї 21 століття.
Дух є, так.
І тому, коли стало зрозуміло, що ми стоїмо на порозі реально Третьої світової війни, думаю, було абсолютно очевидно, що війна, де би сотні тисяч людей з одного, з іншого боку, а ми реально йшли до такого шляху, не потрібна Україні, і не потрібна світу, і не потрібна нікому. Тоді включилися різноманітні механізми і світові, і так далі, щоб зупинити це. І, значить, я можу вам щиро сказати, думаю, правду ми дізнаємося вже, коли ситуація заспокоїться, і так ми навіки забудемо слово війна на території України, що ми стояли на порозі дуже серйозного військового зіштовхнення, значить, наслідками якого були би втрати фантастичні з обох боків. І невідомо, чим би це закінчило. Тому президент мав єдиний шлях все-таки запропонувати мирний план. І якщо це навіть передишка перед бурею, то вона так само потрібна, бо мене завжди дивує такий, значить, підхід, що, мовляв, Путін такий хитрий і розумний, він використовує цю передишку.
Цей час, так.
А ми такі дурні, дурні і ненормальні, а ми не використовуємо, гуляємо і так далі, і так далі.
А ми ніби не використовуємо.
Я можу вам сказати, як людина, яку президент разом з моїми колегами, депутатами, афганцями, зрадниками спеціально делегував по військових частинах, і не лише в зону АТО, значить, що йде підготовка людей, йде переозброєння людей, ми так само не розслабляємося ні на секунду, ні на хвилину, менше говоримо про це. Значить, біда є в тому, що От певні міфологеми носять з собою або політики, які бачать, що так складається, що можуть не потрапити до парламенту чи партії, або частина людей, я не знаю, як їх назвати, які вони там мають звання чи статус, добровольчих батальйонів, багатьох з яких я до останніх кілька місяців точно в АТО їх немає. Вони в основному з ток-шоу до вас, там, то в Київ, то ще кудись, значить, ходять і так далі. І вони точно все знають. Що вони там знають, хоч давно вже там не були?
Ну, колись бігали якісь там рок-зірки, бігали спортсмени, тепер ветерани і так далі, невідомо.
Да. Ветерани, полонені і ще якісь, якимись фантастичними героїчними історіями. Я тут щойно мене в Львові як афганця запитали, значить, я кажу, я не знаю, може щось змінилося. Ну, я вже такий досвідчений чоловік, в Афганістані я був 30 років назад, вже так багато часу спливло. Ну, я думаю, що аби, не дай Бог, я потрапив в полон, значить, там під моджахеда закосив, вивчив, прийняв би іслам і повернувся тоді би в Київ, ну, точно
Я би вже не повернувся, так?
Причому на протязі кількох днів.
кількох днів, да, то точно я не був би героєм. Значить, тому мені здається, нам оці міфи, казки, легенди це треба трошки, значить, опустити і сказати, що, друзі, на жаль, ми не маємо Збройних сил України. Збройні сили були розграбовані, розпродані часами Януковича, на жаль, і не тільки часами Януковича. Щоб зробити їх європейські Збройні сили, мусимо мати не лише натхнення, а і час, і гроші, і світову підтримку. Тому абсолютно очевидно, що це перемир'я і нам потрібно. Інша справа, що куди ми вийдемо з цього перемир'я, важко сказати. Так само, як абсолютно очевидно, що Збройні сили мусимо робити. Так само, як абсолютно очевидно, що мусимо відновлювати військове виробництво і для нашої армії, і для продажу, бо ми завжди були військовою державою в сенсі високого рівня зброї. І не треба Порошенку просити бабами, щоб він як Пакистану чи Афганістану автомати продавав. Ми самі зробимо автомати. Нам треба найвищого рівня зброя захисту, оборони, контролю. І, звичайно, нам треба гроші, вони б не помішали, щоб закупити цю зброю. Тому це так само ви праві, і я завжди кажу, що це біда і журналістів в тому числі, і політиків в тому числі, що ми на три сорти поділили тих, хто воює в АТО.
Ну і, можливо, організація.
Добровольчі батальйони – це герої, десантники і Збройні сили – це такі, значить, напівгерої, да, а міліція, прикордонники – це зрадники або системні зрадники.
Напівгерої.
Значить, повірте мені, я був і скрізь, я був з десантниками, які воювали, ну, і себе підривали, я перепрошую, значить, які є виключно людьми, які захищають Україну.
Щось є.
Я був прикордонниками, бачив їхню готовність.
Так, абсолютно чули про героїчні вчинки.
Мене супроводжувала Альфа, коли я полоненого цього при смерті перевозив росіянина в Харків, і альфівці – це взагалі зразок є вишколу, значить, системі СБУ. Тобто всі є герої, Але є і серед цих героїв в кожному сегменті є і, на жаль, і мародери інколи трапляються, і зрадники, і дезертири.
Так, і зрадники.
Тому мусимо цю зупинити розмову про три сорти і мусимо ліпити одну організовану в системі Збройних сил України. Якщо ви, наприклад, є доброволець, ви провоювали і бачите, що у вас є хист і так далі, то ми мусимо коротко вас навчити в військових училищах, ви повинні отримати звання, значить, і робити кар'єру в хорошому розумінні в Збройних силах як офіцер, бо якщо якісь офіцери не продемонстрували, знаєте, що багато офіцерів теж відмовлялися їхати в зону АТО, і тут уже власне нова поросль офіцерів є. Тому вчимося по ходу, все змінюємо і готуємося до найгіршого.
Так, вчимося по ходу, дуже хороша фраза, але не
Да.
А то іншого виходу, в принципі, немає.
маємо інакшому виходу.
І в цьому контексті продовжується цю думку. Ви знаєте, є дуже багато мілітаристів тепер, в лапках мілітаристів, котрі хочуть воювати, сидячи в себе там на диванах. Микола пройшов Афганістан сержантом. Я трошечки раніше, але лейтенантом був, не дуже був, але був. Але в мене от такий один є епізод із мого життя. Я колись зустрів свого солдата дивним чином в Ніжньому Новгороді, теперішньому, в Горькому, після того, солдата, котрий, ну, афганська вся ці історії. І я з солдатом випив по 50 грам горілки, помовчали. Я був лейтенантом, він був солдатом. Не кожний солдат після тої всієї історії може випити просто як люди. І в тому контексті то була то найбільша медаль, яку можна було отримати людині. Зараз є до біди ветеранів, того, сього, п'яте, десяте.
Зараз і генералів багато також.
Всі хочуть воювати, всі ходять у тих плямистих якихось таких. Ми з Миколою війни не хочемо, і президент війни не хоче. Оце перемир'я ми розуміємо.
Гаразд, чи є шанси, що перемир'я переросте в мир?
Перемир'я гниле,
Є.
Є шанс, є шанс, є шанс.
воно може туди, воно може сюди. Треба починати, треба робити. І це для тих, котрі розуміють, що таке, яка біль за тим стоїть, ці розуміють, котрі не працюють просто як шоумени на якісь там
І хто хоч один раз побував на похоронах і поговорив з батьками молодих хлопців, які не повернулися, чи їх дружинами, чи з їхніми дітьми.
Розумію, що війни не потрібно, так?
Я мав нещастя і трагедію хоронити друзів після Афганістану. Я був на похоронах моїх друзів афганців, і, зокрема, Олега Міхнюка, з яким ми дуже добре в стосунках були, і так далі, і багатьох інших. І я би нікому не бажав хоронити друзів, а батькам зустрічати тих хлопців, що загинули. Тому я кажу, оця значить, воїнство, інтернет-воїнство,
герої по інтернету.
чи політичне воїнство, я не хочу нікого ображати, я дружньо до всіх ставлюся, але коли я дивлюся на цей цирк, значить, ті фотографії з автоматами тих людей, що дня в армії не служили, Значить, які на вертольотах із 10 альфівцями, значить, пересувалися по зоні АТО, щоб сфотографувати чи відео яке зробити.
Диванні сотні.
Ну, хлопці, ну не ганьбіться. Ну, я розумію, що діти люблять, знаєте, погратися і так далі, з автоматом і так далі.
Але вони не діти.
Ну, хто пройшов війну або хто знає, що таке, той не бавиться з автоматом і не фотографується з автоматом. Далі. Тому я розумію, що є така, буде там елемент гри і є затребуваність на такий, значить, героїзм, але треба героїзм там проявляти, а не на фронті.
Там навіть не героїзм, то є драйв, то є от драйв.
Да?
Вони думають, що це вони бавляться в ці ігри, де там я їду, стріляю, тут я вбив, то все віртуальні ігри. Це не віртуал, це людська біль і людська кров.
Гаразд, давайте трішки поповнимо розмовою ще однією дилемою, <laughs> коли в нас є вибори, війна і вибори, наскільки це допустимі речі і чому все-таки так ми вирішили.
Ну, недопустимі обов'язкові, тому що не можна вигравати війну, коли в парламенті є люди, які підтримують ворогів наших і зрадників, і так далі.
Купа зрадників.
Маємо енну кількість голосувань, і президент пояснював свою позицію, що, ну, він сказав про ключове це голосування про визнання терористичною організацією ЛНР, ДНР, щось там 10 чи 12 разу набрали ми 232 голоси із кнопкодавством, на жаль, усім на світі, але набрали. Значить, ми не можемо щодня, коли треба підтримати армію, коли треба профінансувати армію, коли треба щось зробити, не принижуватися перед там комуністами, регіоналами чи сепаратистами, чи ще якоюсь бідою в парламенті. Тому краще місяць перейти ці короткі вибори, на щастя, вони короткі, і отримати не 226, а бодай 300 проукраїнської, проєвропейської більшості, щоб там не ставало питання, які армії допомагати і чи дзвонити Путіну, чи там його радникам, що робити. До речі, відкрию вам, ну не то, що таємницю, є проблема насправді, бо так воно ніби все спокійно проходить. Я читаю російських експертів, які ледь не відкритим текстом говорять про те, що да, наші люди там хтось через Медведчука, хтось ще через ще когось іншого і так далі. Ми в мажоритарці теж шукаємо своїх прихильників, фінансуємо. Нам треба ідеально створити коаліцію антипорошенківську, щоб та коаліція мала свого прем'єра, щоб прем'єр мав добрі стосунки з Путіним і так далі.
Ось якраз,
І потихеньку будемо розкачувати ситуацію з Порошенком, бо занадто великий рейтинг він має і занадто добре його сприймає світ.
але, зокрема, і наші експерти говорять про те, що просто йде перерозподіл бізнес-впливів, знову ж таки, в парламенті. І дуже багато старих облич під новими масками з'являється.
Ні, ну, в цій ситуації бізнес бізнесом. Тут і вже грає не бізнес-інтереси. Путіна бізнес не цікавить, Порошенка теж бізнес не цікавить. Януковича цікавило, можливо, попередників якихось там цікавило. Порошенко є людина, яка зробила себе. Чи в бізнесі, чи в тому, чи в тому, чи в тому. Діти, дружина, бізнес, все в нього вже є. Він вирішує інші питання. Людина, при тому всьому, що людина, котра Ну, йому не так просто жити в цьому житті. Набагато, може, складніше, ніж, наприклад, мені, бо я не обтяжений дуже багатьма, багатьма речами. Але ми найняли його, ми вибрали його. І в даному випадку з ним, що стосується нього, це не вибір такий, скажімо так, як було з Ющенком чи з Януковичем. Ющенка ми всі любимо. Половина країни закохана, обожнювала.
Було таке обожнювання.
Януковича, мені це не подобається, але друга половина країни впала в якусь таку істерію, розумієш, і вони його теж любили. Порошенко не потребує любові.
Ну, на Порошенка всі надії, скажімо так.
Порошенко є тою, не впевнений, що останньою, але Порошенко тою надією, котрий може витягнути оцього воза, котрий застряг в болоті. І він просто повинен зробити тяжку роботу. І вся різниця. І в тому контексті, якщо, але мало того, добре, слава Богу, український народ усвідомив і за один тур обрав його. Але він же ж насправді голенький. В нього нема своєї фракції в парламенті, партія, так, ну, так от, п'яте, десяте, скажімо так. Йому треба дати ті інструменти, бо ми обрали свого часу Ющенка, залишили його на всякі різні варіанти,
До речі, він нас тоді не послухав. Я один з тих, хто радив, щоб розпустити парламент і
і він і слухатися не хотів, і всякої так.
Не послухаємо.
обрати.
Ну, Бог з ним, так.
Він сказав, що домовиться з цим парламентом, він
Він все
Але не
хороший
порішає, і п'яте,
склалось.
парламент.
десяте.
Давайте нагадаємо.
Так от ми маємо дати, і вертаючись, ми маємо дати Порошенку ті інструменти. А ті інструменти – це 226, 227, це є абсолютний
Мінімально, да, мінімально.
мініморум, який складається із фракцій «Свободи», партії Порошенка, «Удару» і Союзного фронту, Народного фронту. Чотирьох. Чотири. Запам'ятайте ці чотири.
Тобто ви надієтесь, сподіваєтесь знайти спільну мову.
Голосуйте за них. Ми маємо то. А максимально, що ми хотіли би, бо треба змінювати сам стиль життя в цій країні, це є 300 голосів. Конституцію не зміниш, як не будеш мати 300. Що, ми будемо йти з протягнутою рукою до цього, до опозиційного блоку, чи що?
Ну, дивіться, і однозначно, то, що ми говоримо модним словом люстрація, значить, я можу вам тут сказати, потім зберемося після виборів, значить, жодного комуніста не буде в парламенті. Це вже є історична подія. Із майже 220 чи 30 фракцій партії регіонів і фактично імплементованих тоді в партію регіонів, бо разом з комуністами мали 250 чи 260 вони разом з тушками.
Це за якими дослідженнями?
Значить, я думаю, якщо буде... Що?
Це ваші очікування, так?
Ні, було.
Ні, зараз буде ваше очікування.
Зараз, я думаю, буде 20-30 депутатів із колишньої партії регіонів. Тобто, якщо, значить, цей мій прогноз справджується, то я не знаю, що таке бізнес-впливи. Я вважаю, що це абсолютно якісно інший парламент. Там будуть, може, і не дуже добрі люди, будуть ще й мільярдери подекуди, але то це абсолютно нова якість парламенту, де половина парламенту або більше половини нові взагалі люди, значить, де немає Людей, якби сім'ї Януковича, які з ним творили ці, значить, злодіяння, і де нема комуністів. Тобто це є вже великий прогрес. Але більше того, я вам скажу, що якщо хтось думає, що цей парламент навіки, то теж помиляється, бо після конституційної реформи треба буде і повноваження змінювати, і закон про вибори, і пропорційну систему з відкритими списками робити, і може через 2 роки прийдеться перезавантажувати
Я думаю, так.
Ну, 2 роки, виходить 2 роки, виходить 2 роки.
парламент уже новий. Да? Да, разом з тим, що скорочувати до 300 людей, змінювати закон і так далі, і так далі. Але ну, мати сьогодні боротьбу за 226 за те, щоб армію підтримати українську, і мати, ну, якби залізні 300, які не дебатуються, що ми в Європу за Україну і проти Путіна, це вже є серйозний прогрес.
Чому президент не підписує закон про люстрацію?
Є відповідна процедура, тільки щойно вчора, чи коли Кабмін передав, от це був в Верховній Раді, було біля 400 поправок до другого читання, і є деякі ми якби...
Це не може затягнутися до виборів? До опісля виборів?
Ні, до виборів однозначно буде підписаний законопроект.
Однозначно буде, так?
Там є певні проблеми, я про них вже говорив. Значить, є дискусія пов'язана з тим, деякі норми є імперативні прямі. Тобто, якщо це прокурор чи суддя причетний до якихось злочинних дій там, і так далі, на автоматі він втрачає свою посаду, можливо, далі працювати. Є категорія тих, кого ми перепровіряємо при призначенні. І там є кілька різних механізмів, які, можливо, прийдеться нам уточнювати вже в новому парламенті. Наприклад, я є противник, щоб це було повноваження відповідної групи Міністерства юстиції. Я вважаю, що це відповідна спеціальна комісія повинна бути чи на місцях, чи в Києві, і дуже авторитетних людей, що не мають конфліктів інтересів, щоб не було це люстрації, значить, не хабарів давали за довідочку про люстрацію.
Чому дуже багато критики лунає щодо президента про кадрові призначення, але чи не прислуховується, чи не має інших кадрів, чи має свою позицію?
На жаль, особливість українського народу, вам як доктор наук, не як радник президента скажу, значить, який займається політичними науками, історією і так далі, що от унікальна якість українського народу, що сам він не поспішає змінюватися, але високий, з точки зору високих стандартів. Да?
Тобто я особисто можна вкрасти, але коли краде Микола,
Так. Да.
Це вже...
Да. Тому є проблема, що стандарти піднесені по максимуму, але ці люди нікуди ж не ділися. От ця міліція, воно у Львові ця міліція і так далі. Значить, чи там прокуратура у Львові нікуди не переїжджала, вона залишається. І тому за хвилину зробити кришталево чесних людей, які щойно брали хабарі 3 місяці назад і далі. Ви скажете, всіх поміняти всіх, ну треба на когось поміняти, на інших, які би теж знали, що робити. Верхній ешелон прокуратури, то середній ешелон теж зазнав, значить, попередніх часів. Тобто, на жаль, треба час і треба загальна зміна, ментальна зміна суспільства з протидієм на корупцію.
Ну, але вселіть хоча б надію, що це робиться, що над цим працюють.
Інша справа, що ну, як тільки от президент вам відкриває таємницю, ми маємо зустріч з президентом, нас 7-8 людей. Я в тому числі кажу президенту, що є багато критики на міністра оборони, Значить, бо він не дотягує до того стандарту, про який це президент говорить. Друзі, як тільки є консенсус серед професіоналів, хто міністр оборони, я підписую. Назвіть мені людину, яка буде такою.
Скажіть, скажіть.
Да. Тому шукаємо, як тільки буде така людина, така сама генеральний прокурор, дуже серйозна відповідальність і серйозні виклики. Як тільки є суперпрофесійна людина, президент готовий. Тут президент теж має і проблеми з браком такого суперпрофесійних людей. Ну, можемо американців, грузинів набрати, ще когось і так далі, але ну, ми нація, де і одна з найбільших в Європі, все-таки мусили би своїх людей підбирати. Тому я думаю, що якийсь час мусимо розуміти, що не ідеальні кадри будуть, оскільки всі задіяні і мають якісь вади, якісь проблеми, а якби з білого листа дуже важко зробити. Я сьогодні мене там за депутатів запитували, і кажу, друзі, я теж, повірте мені, значить, я теж критично ставлю до депутатів, але ну ви вибачте мене, коли мені тут на Львівщині говорять про те, що це чесний, порядний чоловік, ну, правда, у нього бракувало часу вищу освіту закінчити, у нього там 3 класи чи 10 класів і так далі. Як, ну, я перепрошую, як вищий законодавчий орган України, європейської держави, ну людина не має вищої освіти, і вона буде писати закони, я щось не розумію цього. Ну хай навчиться, на кому не жалко, на сільській раді, на міській раді, а потім вже буде депутатом парламенту. Тобто мусимо термін професіоналізму на всіх поширити, тому що прокурор
Ні,
Гаразд, пане Возняк, ну якщо взяти Львівщину, невже немає кадрів?
поганий.
Невже так все важко?
у нас у Львівщині зразу, починаючи ледь не з безробітного, депутатом Верховної Ради, а потім президентом. Що найменше, що найменше.
І немає кадрів на Львівщині. Таких, щоб не були заплямовані участю попередньо.
Це ми трішечки іронічно говоримо. Скажімо, я вам скажу так, у цій віковій категорії, може не вашій, а от мене і Миколи, у цій віковій інші люди вже не народяться, не появляться із нікуди. Ті люди, котрі вже реалізувалися, котрі вже якось професійно піднялися, котрі вже є з розумінням, з вирозумінням, з усіма кваліфікаційними аспектами, вже інших людей не буде. Для того, щоб працювати на рівні держави, потрібний рівень все-таки трошечки іншого, ну тобто вже котрі перейшли, як в армії, там сержант, молодший офіцер, старший офіцер, генерал і так далі. Для того, щоб працювати в парламенті, вже треба бути, ну, підходити з старших офіцерів, полковників, переходити в генерали. А у нас пробується, як завжди, по-совєтськи, щоб кухарка, котра була вчора безробітна, керувала державою. Ну
Можливо, це від безвиході, від цієї ситуації, яка багато років.
це шаріковщина, яка приведе до того самого результату.
Ні, мусимо готувати, але все-таки треба трохи часу, щоб і молодь зреалізовувала себе, і щоб ми перевірили старі кадри і відчистили їх.
Гаразд. Гаразд, повернемось після невеличкої перерви, говоримо про склад парламенту, новий склад, якісно новий, сподіваємось, повернемось через декілька хвилин.